Маємо в наявності велике різноманіття спортивних шорт, як для змішаних єдиноборств, так і для боксу. Сучасні спортивні шорти – це втілення привабливості і комфорту. Красиві шовкові, атласні, нейлонові моделі з вишитими візерунками, логотипами. Варіантів дуже багато. Але насамперед, спортивні шорти – це про спорт, вони мають бути комфортними і надійними. Сучасні спортивні шорти створені з урахуванням потреб чоловіків, які прагнуть активного способу життя. Виготовлені з високоякісних матеріалів, вони забезпечують оптимальну вентиляцію і відведення вологи, що допомагає підтримувати комфортний мікроклімат навіть під час найінтенсивніших тренувань. Зазвичай шорти мають подвійний дизайн, що забезпечує додаткову підтримку і захист. Зовнішній шар має зносостойкість і захищає від зовнішніх впливів, а внутрішній шар забезпечує м'якість та комфорт при контакті зі шкірою. Обирай свою модель шорт на сайті OneClick, дзвони по телефонам або пиши нам в приватні повідомлення. Менеджери допоможуть підібрати модель саме під ваші спортивні потреби.